Ще раз доброго дня. Ми тільки що зняли аналіз другого туру. Зараз ми хочемо зняти анонс третього туру Християнської футбольної ліги в вищому дивізіоні. І я вже не буду представляти нашого гостя, це Довгань Олександр. <laughs> Вітаю ще раз. І, Саш, допоможи нам зараз проанонсувати цей третій тур, який буде відбуватися 5 квітня на штучних полях фізкультурного коледжу нашого міста. Перший матч, який буде відкривати третій тур, це буде гра між командами «Спарта» і «Атлетик». От як ти думаєш, Олександр, що ти можеш сказати про цей матч? Все-таки хто є фаворитом в цьому матчі? І як ти думаєш, як поведеться «Спарта», ну, проти «Атлетика», як «Атлетик» відповість от «Спарті»?
Ну, я би віддав перевагу, напевно, що в цій зустрічі Атлетику. Хоча, ну, мій прогноз на гру, що десь мала би бути, в принципі, рівна гра, мені здається. Ну, як буде, побачимо вже в суботу. Ну, в принципі, Атлетик після першого туру досить непогано зіграв. Них добре зібрались на гру, у них склад нормальний.
Перемогли команду «Ельдорадо» Галицький двір.
Так. Хотілося б побачити, як вони з Зорею зіграли би.
Да.
Оце дійсно ми б тоді могли знати точно, що це команда, да, буде представляти собою цей сезон.
Що це за команда?
Ну, поки що я думаю, що вони фаворити, мені здається, підходять фаворитами до цього матчу. А як Спарта дійсно зіграє, мені здається, це дуже важко спрогнозувати. Тому що ми казали, поки що два тури це нестабільно трошки вони зіграли. І цей третій тур якраз десь визначить, напевно, такий статус, можна сказати, Спарти, за що вони будуть, в принципі, боротись і з якими суперниками вони дійсно реально можуть забрати очки. Ну, мені здається, що в такій грі в Спарти все рівно шанси є.
Ну,
Вони, в принципі, мусять дійсно показати всю свою силу. Так як ми казали, що ця команда завжди бореться проти сильніших команд. Мені здається, що їм навіть легше грати проти сильніших, таке буває.
Проти сильніших.
Тому побачимо, як складеться ця гра.
Ця гра. Ну, інтересно буде ця гра, тому якщо ви хочете подивитися її, <laughs> приходіть на коледж, фізкультурний коледж, да, в 12 годині, і там ви побачите цей матч. Добре, наступний матч Темпо Прайд. От інтересно, мені здається, буде матч, адже все-таки і Темпо така інтересно, от вже виступає вже другий тур, та, інтересно показує таку гру, і Прайд. Мені здається, у них так же само по, ну, по три очка, да, якщо я не помиляюсь.
Та. Ні, Фрайда 4, та, бо вони нічию зіграли.
4. Вони в нічию зіграли. Так, ну от, Рівна, ну, мені здається, рівні команди.
Ну, так.
Ну, можемо зараз так казати після тільки другого туру. Да? Зараз, ну, це інтересно, якби ми казали після 20-го туру, тоді вже можна було б казати, рівні, не рівні. А зараз після другого туру, ну, ніби рівні команди, і я думаю, буде теж інтересна гра. Хоча залежить теж багато що від капітанів команд, як вони налаштують своїх гравців і залежно, який футбол вони будуть грати.
Ну, за Прайд мені зразу стає цікаво, чи вони продовжать свою безпрограшну серію.
Да.
Бо дійсно, коли команда два тури не програє, це для них так як заохочення в наступних матчах теж демонструвати хороші позитивні результати у вигляді перемог або нічиїх. Тому дійсно буде досить цікавий матч. Взагалі цей тур такий, ну, можна сказати, рівний, якщо судити по зустрічах, хто з ким грає. Темпо Прайд, мені здається, тут такий теж матч цікавий буде. І якщо тако дійсно прогнозувати, а не анонсувати, ну, можна сказати, то мені здається, десь це може бути відтворення матчу Темпо Торнадо. Ну, десь так може бути матч схожий, тому що мені теж здається, що команди десь будуть від захисту грати і дійсно будуть очікувати помилки одної, ну, з команд, щоб забити гол. Тому досить цікавий матч буде і покаже реально, хто з команд. Ну, це поки що можна сказати такі середнячки, але вони можуть перерости в лідерів, тому досить цікавий матч буде.
Да. Ну так, мені теж здається, що це буде інтересний матч, тому що, ну, вони, напевно, що будуть чекати помилки, але вже таке, якщо хтось допустить якусь помилку, да, от там туди вже м'ячі посипляться. Ну, ми...
Та, може і таке бути.
Добре, наступний матч. Торнадо і Бистриця 2010. Саш, от скажи, от як ти готуєш команду до цієї гри? Все-таки Торнадо не слабкий суперник. І, ну, аналізуючи той матч з Курінь Паски, ви зіграли, програли 3-2.
Ну так, це для двох команд буде цікавий матч. Ну, не цікавий матч, а досить важливий, можна сказати. Важливість його полягає в тому, що маємо по 0 очок, що Торнадо і Бистриця. Тому десь матч, ну, в принципі, покаже, хто програє, той буде вже таким аутсайдером. Тому що після трьох турів мати 0 очок дійсно це вже важке становище буде в команди. Тому цей матч досить цікавий. Я рахую, що шанси в нас рівні, що в Торнадо, що в Бистриці, тому що нам десь не повезло трохи, Торнадо, ми бачимо, не везло в попередніх іграх.
Так.
Тому такий досить цікавий матч. Ну, мені здається, що теж, хто тут десь менше помилиться, той виграє, хто десь, може, нестандартно якось зіграє, десь покаже кращу гру, той переможе. Ну, на перший план тут дійсно вийдуть якісь, можна сказати, дисципліна в команді, відповідальність. Тому хто Ну, більше і бажання саме, мотивація. Мені здається, що мотивація є, що в нас, що в них, тому що хто в нас виграє, той може далі продовжити, так сказати, підніматися вгору по турнірній таблиці. Ну, ми готуємося до цього матчу, так як готувалися до тих попередніх.
Без.
Склад у нас ну, вже приблизно я знаю, хто буде грати, хто на що, від кого що очікувати від своїх гравців.
Буде грати?
Десь ми вже, можна сказати, зігрались. В принципі, після двох ігор зробили висновки. Подивимося, ну, висновки зроблені, треба їх втілити, напевно, що в цьому турі в гру.
Життя.
Ну, з Торнадо у нас завжди цікаві ігри були, якщо брати так історію чемпіонату.
Так.
Тому що ми вигравали, що вони, тому десь буде цікавий матч.
А кого ви замість воротаря покладете? Це секрет чи ще?
Ну, в принципі, в нас є два варіанти. Один – це воротар новий може бути в нас. Ми його можемо дозаявити, оскільки ще відкритий трансфери, або поставити, ну, нашого провіреного гравця, який так, може відіграти і в полі, і цей.
Так, так.
Це Довгань Юрій, та, він і в полі грає, ну, можна сказати, універсал, який може замінити.
Довгань Юрій? Замітно. Угу.
Тому побачимо, як вже ближче до суботи ми вже про це дізнаємося.
Угу. Добре, наступний тур. Патріот Фенікс. От ти казав, що цей тур майже всіх рівний. Як ти думаєш, Фенікс рівний суперник Патріот?
Ну, якщо я рахую, що ні, тому що Патріот десь приблизно така команда, як Спарта, ну, якщо порівняти їх.
Угу.
Тому я теж думаю, що Фенікс виграє цю гру, але мені здається, що вже не з таким рахунком.
Як Спарта, да?
Так, бо, в принципі, ну, хіба що Патріот. Я не думаю, що Патріот другу гру з розгромним рахунком програти.
Може. Програє.
В другому турі програли 5-1, тепер, мені здається, що це не личить командам в вищій лізі так програвати. В принципі, досить всі рівні зараз суперники в перших турах.
Угу.
Тому я думаю, що теж буде цікавий матч. Ну, побачимо, як складеться ігра.
Угу. Добре, а наступний матч, от мені здається, один з найцікавіших, яких буде, один з двох найцікавіших, це Зоря і Візавтурма.
Так, ну, теж цікавий матч, такий центральний матч туру.
От, ну,
Ну, за Візу Вторму, дійсно, ми грали з ними, то і вони грали з Ельдорадо, ми бачили, то вони дійсно фаворити є в цьому чемпіонаті, і якраз гра з Зорєю покаже такі, навіть можна сказати, не то, що призові, а чемпіонські амбіції, бо всі пам'ятають, що Зоря 2 роки підряд вигравала.
да.
І Зорі досить важко, вона в сезон так як починає. Бачимо, перший тур програла, другий перенесла, тому десь ми не знаємо реальний стан команди і не знаємо, що прогнозувати можна, тому Та й Візавторма не знаю, що очікувати від Зорі.
Ходить тяжко. Да.
В принципі, досить цікавий матч буде, і мені здається, що він особисто так для мене і для багатьох має бути саме такий цікавий, тому що досить, ну, хочеться подивитися на Зорю, чи що вона покаже, да.
Цікаво. Так. З досить таким хорошим суперником, да? Знаємо, що Візавторма хороший суперник, і, ну, це, можна так сказати, буде таке випробування для Зорі, ну, от на міцність, да? Або, ну, як на чемпіонський титул.
Та, що досить цікава гра.
Да? Да, ну, це ми побачимо в другій годині, як вони зіграють. Надіємося, ніяких переносних матчів не буде. Ну, а ми перейдемо далі до останнього туру, до останнього матчу, який буде відбуватися в третьому турі. Це буде гра між командами Ельдорадо, Галицький двір і Курінь Пас. Ось теж, от Курінь Пас, ми знаємо, вона виступала в першій лізі, да, в області, і Ельдорадо в вищій лізі. От як ти думаєш, все-таки от в Ельдорадо грають більш такі досвідчені гравці, вікові, а в Курінь Пас, ну, сама молодь.
Так.
От як думаєш, хто переможе? Вікові гравці, ну, ніби досвід чи молодість?
Ну, я би свою ставку зробив на Ельдорадо, якщо можна, якщо в мене є такі <laughs> повноваження.
<laughs>
Тому що я думаю, що якщо брати так, якщо б Ельдорадо відтворило ту гру з Візою Втормою, то мені здається, що питань не має бути про переможця. Ну, побачимо. Курінь Пас теж десь може навіть задуматись після другого туру, бо тому що вони виграли десь так, як на останніх вирвали цю перемогу. Вони...
Ну, в Ельдорадо вже так би не вийшло, да?
Та. Мені здається, що просто Ельдорадо от іменно за рахунок досвіду вони можуть просто реалізувати свій момент і добре, да, відіграти в захисті при обороні.
Не дати допустити помилок.
Тому досить теж цікавий матч. Слід виділити його з ряду інших матчів. Дві так як футзальних команди зустрічаються. Ну, буде досить цікавий матч, мені здається, тим більше команди теж ще не програвали в чемпіонаті, хтось з них, напевно, що програє, я думаю, в цьому турі.
Все-таки, напевно, що.
Тому буде досить цікавий матч.
Дякую, Олександр. Ну, тільки що відбувся анонс третього туру, і надіємося, що все буде добре. І побажаємо командам хорошої дисципліни, витримки та і хай переможе в цих іграх найсильніша команда. З вами була програма «Додатковий час» і Давань Олександр. До побачення.